Вчора, одинадцятого серпня, вийняли перші звернення лозівчан до міського голови зі скриньок. Ящики встановили ще першого серпня у всіх лікарнях і поліклініках Лозової, на комунальних підприємствах, у відділі освіти, управління праці та житлово-комунального господарства, у ЦНАПі та виконкомі. Городяни могли написати меру про свою проблему, висловити прохання чи подяку і залишити листа у скриньці. Чи багато містян написало, знає Ольга Бондаренко.
п'ятнадцять скриньок для звернень встановили і опечатали першого серпня. Через десять днів представники мерії їдуть виймати листи. Перший ящик стоїть у центральній районній лікарні. З нього зривають печатки і відкривають.
Ну, мы не виноваты, честно.
Ящик наново опечатують, чергову скриньку розкривають у вузловій лікарні. Всередині лежать два листи. Їх рахують і кладуть до конверту, не розгортаючи.
Запечатуємо.
У абонентському відділі житлово-управляючої компанії скринька порожня. У районній поліклініці сім записок. Як з'ясувалося згодом, це рекорд. Трохи менше по міській лікарні і поліклініці. У четвер із скриньок вийняли двадцять шість заяв. Чотири ящика збиралися відкрити наступного дня.
Ці звернення опечатуються в окремі конверти і сьогодні до вечора будуть передані на стіл міському голові для вивчення, аналізу і подальшого моніторингу.
Лозівський міський голова думав, що звернень буде більше, бо за цей час зроблено не так багато. Із того, що прочитав, більше подяк медикам і освітянам.
сімдесят відсотків десь подяк. Так, шістдесят п'ять відсотків. А тридцять п'ять відсотків все-таки є відповідні зауваження.
У зверненнях люди скаржаться на комунальні негаразди, каже мер, анонімок було небагато.
Анонімки ми беремо до відома, а їх таких склало десь тридцять відсотків, сімдесят відсотків були звернення до мене, вказуючи їхні особи, прізвища, телефони.
Сергій Зеленський сподівається, що люди будуть активнішими і писатимуть йому більше. Вийматимуть скриньки щочетверга.